Отакий у нас травень. Такі у нас грудки. Копаємо картоплю. От така суш. Дощів не було вже давно. Отак копається. Картопля вже все, повністю згоріла. Жара, води нема. Ось таке копання в травні. Перший раз за життя у нас в цей час картопля не мита, суха і без дощів. Такого я не пам'ятаю. А що хтось таке пам'ятає, хто брав картоплю, щоб була така жара, отак гичка сохла, такі грудки були. І не було дощів, і ще невідомо коли буде. Можете написати. Бо я такого не пам'ятаю. Пам'ятаю, що коли ми беремо картоплю, завжди ми в болоті. Постійно дощі і починаємо брати картоплю. Навіть бувало в рукавиці і в воді картопля стояла просто. Такі роки колись були, а тепер жара.